Якийсь жарт.
Одесса, она ж не только анекдотами вообще славится, разве нет?
Це правда. А от ми питаємо.
Это юмор такой, ну, тонкий, понимаете? Тонкий в, в разговоре. Мы анекдотами не разговариваем и не шутим, типа. Мы шутим именно в формате общения.
Яка різниця між русаком і цибулею? Цибулю, коли ріжеш, то плачеш.
Знаете, что у себя в инстаграме пишет девушка, которая сделала два аборта? Счастливая мать двух ангелочков.
Е, Сидять е, в камері росіянин, грузин і українець. Грузин запропонував ковбасу. Каже, але взамін мені треба когось з вас трахнути. Ну і українець каже, давай. Українець бере ковбасу, з'їв. Ну і грузин підходить через певний час і запитує, ковбасу з'їв? Каже, да, тримай російського.
Шов колобок по лісу. Стало йому очень грустно. Побачив висить веревка на дереві. Пригнув і повісився. Все. Русалка сіла на шпагат.